Шановні друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Маю честь вам представити нову пам'ятну монету, присвячена Рисі євразійській. Але перш за все, перш ніж почати цей огляд монети, хочу вам щиро подякувати за те, що ви приєднуєтесь до мого телеграм-каналу. Вас стає з кожним днем все більше і більше. Хто ще не приєднався, приєднуйтесь, там я публікую дуже цікаві новини, а саме як купити, коли починається продаж, в яких відділеннях, в яких банках, в інтернет-магазині. Тобто ви будете мати інформацію, де і як купити монети, рідкісні монети за ціною Національного банку України, а не у перекупщиків на OLX, що продають у 2-3 рази дорожче. Що ж, повертаючись до монети. По-перше, я купив сьогодні цю монету в двох варіантах. Це в капсулі і в такому буклеті. Досить цікавий буклет, де зображена сама рись євразійська, є фотографія, є детальний опис і характеристика монети. Що ж, чому ж ця монета присвячена рисі євразійській? Хочу нагадати, що 30-кілометрова зона відчуження та зона безумовного відселення, на якій з 26 квітня 2016 року діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, перетворився у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Серед таких представників вид, який не так просто зустріти в дикій природі, це рись. У минулому рись була звичайним для Полісся хижаком, але внаслідок освоєння лісів і прямого переслідування її людиною ще у 19 столітті рись стала рідкісною твариною. Тепер давайте розглянемо більш детально цю монетку. Досить цікава монета, мені вона дуже подобається. Що ми бачимо на аверсі цієї монети? Це, по-перше, як завжди, розміщено герб України та надпис УКРАЇНА, номінал 5 гривень.
У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Це стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяція яких розвивається у 30-кілометровій зоні відчуження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмідя бурого. По колу на дзеркальному тлі є надпис «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник». Також англійською мовою це прописано. Рік карбування цієї монети 23 рік. Щодо реверсу, це на тлі пейзажу зображено саму рись, досить дуже якісне зображення. Ліворуч напис «Рись євразійська» і англійською мовою Eurasian Lynx. Що ж, монета дуже цікава. Тираж її досить малий, і тому вона визвала сьогодні не як дуже серйозний ажіотаж. Дуже були великі черги на неї, як в банках. Інтернет-магазин сьогодні ліг моментально, там з першої секунди буквально, але мені вдалося купити цю монетку. Також це є буклет, якісне фото, детальний опис про цей заповідник. І ще раз повторюся, це характеристика монети. Як в одному, так і в іншому варіанті монета випущена 20 тисяч екземплярів, і монета в капсулі теж 20 тисяч екземплярів. Дякую всім за увагу. Нагадую, підключайтесь до мого телеграм-каналу. Будемо там спілкуватися, буду ділитися ще більш активніше новинами. Вони будуть вам дуже корисні, тому всіх радий буду там бачити. До побачення, до нових зустрічей.